Доброго дня! Вітаю вас у уроці мистецтва! Сьогодні ми з вами поговоримо про готику. На рубежі дванадцятого-тринадцятого століття відбулися кардинальні зміни в структурі середньовічного суспільства. Початок формування централізованих держав, розвиток, зростання і зміцнення міст, зростання торгівлі, остаточне становлення лицарства, формування цехових спілок ремісників, розвиток суспільної свідомості. Все це зіграло ключову роль у формуванні нової культури, яка прийшла на зміну романському стилю. Термін готика був введений в епоху Відродження. Так художники цієї доби називали середньовічне мистецтво, вважаючи його породженням варварського племені готів, яке зруйнувало Рим. Готика від італійської – це готський, варварський, незвичний. А готичний стиль – це художній стиль, культовий за призначенням і релігійний за тематикою, який був поширений в країнах Європи у дванадцятому-сімнадцятому століттях. А тепер давайте порівняємо романський стиль і готичний стиль. Отже, романський стиль. У ньому навантаження несуть стіни по всій довжині собору. В готичному ж стилі навантаження несуть елементи каркасної конструкції, рівномірно розподілені по периметру будівлі. Романський стиль. Колони не мають особливого значення в ньому. А от в готичному стилі колони – це головні несучі елементи будівлі. Романський стиль має товсті масивні стіни товщиною в кілька метрів. І саме ці стіни несуть навантаження всієї будівлі. В готичному ж стилі стіни тонкі, зведені між колонами і є несучими перегородками. У романському стилі невеликі об'єми будівлі, а от готичний стиль – собори колосальних величезних розмірів. В романському стилі вікна маленькі і вузькі, а от в готичному стилі величезні віконні отвори, які заповнюють різнокольоровими вітражами.
Готичний стиль зародився у Франції. Саме тут був зведений перший готичний собор Нотр-Дам-де-Парі, або, як його ще називають, собор Паризької Богоматері. Взагалі, перші споруди видавалися дещо важкуватими, такими, як ви бачите на фотографії собор Нотр-Дам-де-Парі. Пізніше будівельні майстри почали створювати високі, стрімкі, легкі конструкції, які ніби поривалися в небо. А тепер давайте поговоримо про готичні мистецтва, які були розповсюджені саме в цей період. Звичайно ж, ну, я думаю, що найважливішим, нам основним видом мистецтва це була архітектура. Потім скульптура, живопис був представлений в основному це мистецтво вітражу і книжкова мініатюра, і декоративно-ужиткове мистецтво, музичне мистецтво і театр. Особливе місце в мистецтві готики займав собор. Собор – це вищий зразок синтезу архітектури, скульптури і живопису. Нова архітектура соборів здійснювала сильний емоційний вплив на віруючих. Зміни конструкцій соборів були пов'язані насамперед із світоглядом середньовічної людини, глибоко релігійної, для якої храм був місцем єднання з Богом. Коли віруючий заходив всередину собору, він був вражений грандіозним злетом могутніх склепінь, красою кольорових вітражів і намиста з рельєфів і статуеток. Звучання музики літургії захоплювало його уяву, стверджувало й піднімало на вищий емоційний щабель віри до Всевишнього. Поєднання з Богом відбувалося ніби у височині храму. Саме тому в конструкції соборів переважають вертикальні лінії, що відповідає ідейній вознесіння як прагнення людської душі до неба і до Бога. Храм наче підноситься вгору, долаючи земне тяжіння. У ньому ніби змагаються земна тяжість і божественний дух, а внутрішній простір із численними архітектурами та скульптурними прикрасами, світлом, що ллється крізь скло вітражів, створює образ небесного світу. Гігантські шпилі та вежі, портали, архітектурні оформлені входи, стрільчасті вікна та арки, весь образ собору був підпорядкований прагненню вгору, до Бога. Перед вами Міланський собор.
А тепер давайте поговоримо про архітектуру готичного стилю і взагалі особливості готичної архітектури. Готичний собор – це зразок синтезу мистецтв, архітектури, скульптури і живопису. Перед соборами будувалися площі, де відбувалися найважливіші події в житті міста. Високі стрімкі конструкції ніби ринуть у небо, долаючи силу земного тяжіння. Замість куполів дах прикрашають високі ажурні вежі із шпилями. На фасаді розміщене вікно. У Франції круглої форми роза е, називається, а в інших країнах стрільчате. Характерні риси готичних соборів – це видовжені вікна, загострені арки, вигадливий декор створюють враження казкового кам'яного мережива. Фасади й портали, інтер'єри соборів щедро декорували скульптурами святих, ангелів, королів, а також фігурами химер, які відображають людські вади. Грандіозні готичні собори вирізнялися висотою і місткістю. Всі ці характерні риси ви можете побачити ось у Міланському соборі. Подивіться, який величний, цікавий собор. Нова каркасна спору... конструкція склепінь, хрестоподібні чи стрільчаті зводи створювали динамічну єдність внутрішнього простору споруди. Вертикальність композиції, арки із загостреним верхом, вузькі і високі вежі та колони – це ознаки готичних храмів. В інтер'єрі готичного храму не побачите фресок чи мозаїк. Їх замінюють вітражі, що займають велетенські віконні прорізи храму. Середньовічні вітражі відігравали особливу роль у релігійних обрядах, символізуючи божественну милість і творіння. Згідно з уявленнями того часу, світло, що ллється з неба, означало сяйво, що йде від Бога. Роль земного втілення такого божественного світла й відігравали вітражі середньовічних соборів. Перед вами Шартрський собор у Франції. Це один з небагатьох, який майже повністю зберіг своє вітражне оздоблення. Це найбільший ансамбль середньовічних вітражів, що дійшов до наших днів. Ось перед вами вітражі цього величного храму.
А тепер давайте поговоримо про скульптуру готичного стилю. Після архітектури основним видом образотворчого мистецтва в епоху готики була монументальна скульптура. У готичному соборі зникла рівна поверхня стін. Ззовні та всередині собор прикрашало безліч рельєфів і статуй. Готична скульптура гармонійно поєднувалася з архітектурою, але взаємовідносини скульптури і архітектури в готиці інші, ніж у романському мистецтві. Вона більш вільна і самостійна. А тепер розгляньте, будь ласка, Кьольнський собор у Німеччині. Скульптура панує в соборних порталах, поширюється по всьому фасаду, використовуючи кожен виступ, кожну архітектурну деталь. Головну роль відіграє образ людини. У готичних період скульптури зосереджувалися більше на почуттях, шукали пояснення своєму існуванню, своїм бідам і радощам. Скульптори Реймського собору в образі Богоматері підкреслили її жіночність, душевну красу. Ось перед вами ці скульптури. Скульптурна група «Зустріч Марії і Єлизавети», Реймський собор. А ось це святий Йосип. І саме статуя святого Йосипа на порталу собору нагадує галантного лицаря, кокетливо закручені вуса, у примружених очах світиться розум, а на губах грає посмішка. У міському соборі німецького міста Наумбург розташовано дванадцять статуй донаторів, тобто феодалі, які пожертвували гроші на будівництво храму. Хоча скульптори ніколи не бачили людей, які померли понад двісті років до того, але кожну статую вони наділили яскравими рисами. Тут і безвільний граф Герман із своєю лукавою дружиною Рігліндою, і мужній воїн Еккагард і його юна задумлива дружина Утта, і багато інших. Саме перед вами якраз скульптурне зображення графа Еккагарда та його дружина Ута. А тепер розгляньте скульптури Шацького собору у Німеччині.
Тепер пропоную поговорити про готичне зодчество України. Вплив готики на зодчество України був опосередкованим. Здійснювався через переселенців з європейських країн – Румунії, Польщі, Німеччини. Серед готичних споруд у західноукраїнських містах переважали костьоли і ратуші. Впродовж століть вони перебудовувалися, нашаровувалися ознаки інших стилів. Перед вами Національний будинок органної та камерної музики України, колишній костел Святого Миколая, який знаходиться в Києві. Киянам, звичайно, впевнена, дуже відома ця будівля. Ось такий має вигляд. Також в готичному стилі побудований замок Річарда Левове Серце, який знаходиться на Андріївському узвозі, також у місті Києві. Ось різні фотографії цієї будівлі. А ось це перед вами Латинський кафедральний собор у місті Львові, пам'ятка готичної архітектури національного значення. Яскравим зразком готичного стилю є костьол Різдва Божої Матері у Стриї, це Львівська область. Отож, можна сказати, що готичний стиль став результатом багатовікової еволюції мистецтва і завершальним стилем епохи Середньовіччя. Цей стиль охопив практично всі види і напрями мистецтва, але основною і основою цього стилю стала архітектура. Готичний собор – це зразок синтезу різних мистецтв – архітектури, скульптури, живопису. Ефект спрямованості соборів до неба підкреслювався гігантськими ажурними баштами із складним орнаментом, стрілчастими вікнами і порталами, рельєфами та цілими скульптурними композиціями. Скульптурне зображення і оздоблення готичного собору визначалося характером ажурної архітектури і відігравало величезну роль у створенні готичного собору. Тепер всім дякую за увагу і до наступних зустрічей!